На сьогоднішній день стихійні сміттєзвалища є великою проблемою не тільки для нашої країни, а й для людства в цілому. З метою виявлення правопорушників та інформування населення щодо правил дотримання санітарних норм, фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади спільно з поліцейськими вийшли на передову у боротьбі з недбалістю та безвідповідальністю, яка привела до появи несанкціонованих сміттєзвалищ на території нашого міста.
Усно провели бесіди та попередили людей, що потрібно слідкувати за санітарним станом міста, доглядати, тому що це вони роблять самі для себе, щоб жити в гарному і квітучому місті.
Під час рейду закликали містян менше використовувати поліетиленові пакети, відмовитись від одноразового посуду, сортувати сміття та викидати його у спеціально відведених місцях. Крім того, рейдувальники закликали мешканців прибирати прибудинкову територію, не тримати поблизу проїзної частини будівельні матеріали, не спалювати побутове сміття.
Скажіть, будь ласка, ви проводили сьогодні багато бесід. Якщо все ж таки е, ми зможемо знайти тих людей, які викидають це сміття, створюють сміттєзвалища, то що їм загрожує?
Адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Накладення штрафу.
А який штраф?
Це вирішує адмінкомісія.
Також поліцейські та представники місцевого самоврядування Подільська навчають дітей та дорослих правилам поведінки на природі. Разом з учнями Липецького ліцею поліцейські прибрали прилеглу до водойми територію у селі Олександрівка та встановили інформаційні таблички із закликом до відпочиваючих поводитись культурно. Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.